Вітаю! Це друкарня Кавун. І в цьому відео я розповім вам, як зробити технічне завдання або бриф для дизайну поліграфії. По-перше, вам треба оприділитись, яку ціль ви преслідуєте з цією поліграфією. Вам треба зрозуміти, яка у вас цільова аудиторія, ваша унікальна торгова пропозиція, якщо ця продукція щось продає, може листівки, флеєра або каталоги. І вам треба розробити концепцію або самому, або з вашими співробітниками, або з маркетинговою агенцією. Потім вам треба подивитись, що конкуренти роблять, особливо конкуренти на Заході, тому що там вони йдуть попереду. По-третє, вам треба розробити ваше бачення. Бачення – це взагалі, що робить ваша компанія, куди вона йде, і як поліграфія буде допомагати вам досягати цілі вашого підприємства. Ви можете зробити якусь співраду із співробітниками, колегами, порадитися із друзями. І для того, щоб вам зрозуміти якусь візуальну концепцію вашої поліграфії, ви можете подивитись якісь приклади на сайтах, на яких є зображення. Це такі сайти, як Pinterest, Instagram, Fiverr, Deposit Photo і так далі. Бажано на цих сайтах робити запроси на англійській мові, тому що тоді результатів буде більше і вони будуть більш інтересними, цікавими. Я тут виписав деякі запроси. Заходимо до Pinterest, вбиваємо такі запроси. І бачимо, що нового в поліграфії, в дизайну поліграфії було в 2022 році. Можна подивитись в інші роки, щоб подивитись якусь динаміку, куди йде поліграфія. Ось ми бачимо і календарі, і листівки, і так далі. Якщо у вас візитні картки, дивимось, що у нас дизайнують на Заході. Можете робити це на українській мові.
Візитівка, дизайн. Бачимо теж на англійській мові якісь приклади. І по листівках, і по іншій поліграфії теж можна дивитись каталоги. Так, і тепер ми перейдемо до самого брифу. У нас вже є шаблон. Ви його можете скопіювати і заповнити. Так буде вам простіше. Ви визначаєтесь, що це за продукція, які в неї параметри, яке наповнення по тексту, які шрифти. До речі, шрифти можна окремо дивитись. Їх можна вибирати на спеціальних сайтах, а можна просто відкрити Word і вибрати його в Word. І коли ви будете заповнювати бриф, ви скопіюєте назву цього шрифту або зробите принтскрин з сайту і скинете його менеджеру. Побажання для елементів – це то, з чого буде складатися ваша поліграфічна продукція. Логотипи, шрифти, фон, малюнки і так далі. Визначаєтесь з кольорами, які треба, які не треба. Скидаєте, ось ви подивились на Pinterest, що вам сподобалось. Зберігаєте у себе на комп'ютері та запаковуєте та відправляєте менеджеру і пишете: мені подобаються такі малюнки, ось зробіть так само. І можете також зберегти малюнки, які вам не подобаються, щоб ми не робили дизайн того, що вам не треба. Після наради з вашими партнерами та співробітниками ви теж можете прописати якусь концепцію і нам її вказати, що ще треба нам врахувати у дизайну. Деякі клієнти бажають отримати декілька варіантів. Ми це теж можемо робити, але це впливає на ціну макету. Якщо вам потрібні варіанти, теж вкажіть. І треба скинути файли нам. Файли – це ваші логотипи, тексти, якісь зображення. Якщо це каталог, там буде дуже багато файлів. Напевно, у вас була фотосесія вашої продукції. Теж потрібно фотографії скинути в гарному зображенні.
І так далі. Ось. Якщо ви все це заповните докладно, якщо приділите цьому достатню увагу, то ви можете зекономити на дизайну і не потрібно буде робити багато проб. І ви зекономите і гроші, і час. Гарного вам зіставлення вашого брифу або технічного завдання. І бажаю вам успіхів у вашій роботі та вашому бізнесу. Хай щастить! Слава Україні!